Ви знаєте, кавалерочка приїхала з відпочинку, так мене вухо болить, я прийшла, кажу, а як то правильно, аптекарка, та чи як ви?
Фармацевт.
Фарма, я перепрошую, я, я себе вибачила, фармацевт. І кажу, ви знаєте, мене так вухо болить. І ту жіночка пчиха, яка, видите, я не брешу, я тільки правду говорю завжди. Даєте мені?
Та там.
Що даєте?
Вон там такі отакаїн крапельки, але перед тим флакончик зігрієте вдома собі, добре? Ну, зараз не це.
Добре. Та в кипяток не треба ставити?
Ні, ні, просто в рук, ну, щоб воно не було холодне.
Ага, ну це добре.
В, в руках потримайте.
Давайте, аж кавалерка мусила бігти в аптеку, бо так вухо почало стріляти вже два дні. Капець, ну то все, беру. Та й таке, кавалерка. Почувала одні труси, таке відчуття, що курва нічого не робила, не перебирала.
Ну та в хаті вже тепло.
То я все повисихало.
То вже який раз ти стираєш? П'ятий?
Та де?
Сьомий?
Сьогодні перший.
Перший?
Та де? Та воно довго прало, я поставила на більший, бо там твої джинси були.
Ага.
То якби не джинси, я б вже давно все повибирала.
Я думаю, що, я думаю, що ти просто вже вляжешся собі трохи, то вже будеш відпочивати.
А я? Та. Угу.
Сумку розібрати, стірку закинути, порозвішувати.
То вже.
Може, ти вже схаменишся трохи.
Чесно, то так важко. Нагадай завтра швабру купити. Я тебе прошу, Віталій.
Ми її вже далі тиждень купляємо.
Тому що я забуду, ти забудеш. Я так живу. Скільки то шмаття того, що ми навіть практично нічого не взяли з собою, правда?
Ну. То так є. Ти так любиш їздити.
Я взагалі того разу мало взяла, що я так люблю?
Угу.
А ти, Віталік, голосніше говори, бо мене курва вуха болять. Знаєш, чого ти сидиш? Я тобі...
Та бо я вже хочу собі влягтися, а ти щось то сьо, десь там щось бігає, щось метушиться, щось робить, та давай.
То йди лягай, а я тебе буду.
Давай же треба прилягти і відпочивати.
До тебе рано до церкви.
Ну.
Маєш голову, ти знаєш?
Тому все, давай завершуй і
Та яке завершу там ще брати, брати?
теж з понеділка.
Ну та ясно, і через неділю буде все стояти. А тако, як хтось прийде, скаже, яка робітниця має бути.
Юль, з тобою навіть не поговориш, не поспориш нічого. Та добре.
Та ясно. Та ясно.
Та дитина моя злота, та схаменися вже, та я те прошу.
І так.
Та кіко.
Ну, просто так прошу. Ну і порошок закінчиться, все закінчиться.
Та вже давай не цей, не... Тут якась така щось. Та не, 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 та не це, та не те, та, та ясно.
Нічого нема.
Та веселіше за щось. Та що тебе щось подьоргати, що, що тобі?
Що ти?
Та якось... Та давай, та що ти?
Та стій?
Ти зараза. Але ти є зараза. Ой, я з тебе, Віталік. Ну. А чого ти не виклав цей?
Я
Зубні щітки?
не хотів.
Та в смислі не хотів?
Не хотів.
Віталік, зірочок вже немає. У нас взагалі нічого немає.
Не, не, о, далі, диви. Як це, все як погано, як все погано.
Зараз. Я тебе зараз, чесно, я тебе зараз як тако ну, один раз.
Та стріпайся.
А?
Кавалерка, то стріпайте її. То, я, то як таке може бути? Я...
Бачиш, от завжди, як я говорю.
Та веселіше трохи.
Яка? Ти зараз.
Це просто жесть.
Чесно, ти мене, ти мене зараз, ти мене зараз доб'єш.
Все, йдемо поїмо та й. Та й.
Ти йди їж, а я ще і так маю роботу.
Добре.
Так що ти на мене сильно не чекай, не розраховуй.
Угу.
Боже, нікого вдома не було. Було реально, лишила чистоту. Подивись, яка пилюка. Я не знаю, кавалерка, у вас так само, подивіться. Просто я не знаю від чого. От від чого. Віталік один душ прийняв, рушник кинув.
Все, я пішов їсти. Добре.
Покажи, кавалер.
Угу. Ні, ні, все добре.
Та чого? Покажи. Рушник один тут, один там, а він собі гуляє. Бачите, кавалерка, я вам завжди говорила, що ті рушники в полоску і шарпей в неї найкращі. Бачите?
Угу.
Взагалі всі рушники наші, коли є... Знаєш, що я забула? Я забула білий рушник нам взяти. Один і другий. Ти бачив, як в Софії з Олегом вони класно виглядали в душі?
Ну, ну.
То вообще.
Та візьмем, та ясно, що візьмем.
Візьмемо, так?
Та ясно.
Ти даєш добро. Так?
Я язики показую.
Нашу! Отак кавалерка проходить наші вечори, знаєте? Замучена, не замучена, але хтось і не прийде, ніц не зробить. Абсолютно. Казав Аркадій, завтра прийде до нас. Але прийде?
Все, я пішов їсти.
Що, що?
Іду ще щось перекушу.
Іди, іди їж.